Всім привіт, з вами я, Elia. Сьогодні буду грати у Murder Mystery 2, але я буду грати не просто, буду грати з Speed Glitch, отаким от.
Что-то, да. Странно запустила карту.
Ну, я думаю, ви знаєте, що це типу таке, це типу ти так далеко стрибаєш.
Вообще непонятно.
Це, звісно, ті люди, які, ну, типу, використовують цей Speed Glitch, це як криси, бо не дають, типу, нормально людям вбити або щось типу такого. Ну, я не буду довго затягувати, ну і погнали. І так, показую, як цей Speed Glitch зробити.
Да все, что стоял?
Нам потрібно Shift. Потім нам потрібна ось ця от анімація.
Я запустил вообще.
І тако треба зробити якось.
Давай яйца дальше. Яйца, яйца, яйца.
І в мене не вийшло.
Нет, я не хочу.
Окей, давайте ще раз попробуємо.
Ну давай.
Беремо цю анімацію, потім беремо скоренько, нажимаємо і все, ми получилось. У нас получилась, коротше, анімація.
Ага.
Зараз почнеться раунд і будемо грати.
Все. Я видел это, у меня...
Нет.
І так, я innocent, окей.
Не было. Ничего не было.
Тут, звісно, погана карта, бо, типу, мішає стрибати, тільки отако, якщо.
Не было.
Ну все получается, с тебя желание.
Так. Опа. Я, до речі, зараз знімаю відео, це п'ятниця. А я, напевно, що в суботу і в неділю не виставлю. Як ви знаєте, я зараз виставляю кожен день відео. І ну, в суботу і в неділю я не зможу виставити, так я їду в гори. Плюс в п'ятницю я поки маю зараз час, я знімаю. У мене є один позинг, я скоренько зробила. Вот. А в горах не буде інтернету, хоча в мене є свій нет.
Ой,
У мене просто обложки не буде відео, я зможу зняти, обложки не буде. Тому я не зможу виставити. Ну, можливо, і зможу якось, хз. Плюс у мене зараз концерт буде, я буду зараз виступати, потім я поїду до хати, візьму речі, поїду в гори. І це я десь приїду в село десь ввечері.
Я.
Тому в мене тупо немає часу. Так.
Ой, мама, кто это? Ой, мама, кто это?
ой, мама, кто это?
Ой, мама, кто это?
<gasps> Вбили Шеріка. Опа. Ні!
Нет. Ничего.
Ура, ми забули!
Ой, не пугай меня.
Я просто не знаю як, но я молодець.
Не пугай меня.
А, все, не робить Speed Glitch.
Не.
Так, ой, я застряла.
О, да. Да что ты на меня нацелился,
Ау.
Хто тут морт?
я не убийца, дебил.
<gasps> Тут нубка, по-моєму.
Ой, девочку.
Вот смотри, там чел сдох, как я его убил, по-твоему? Дебил.
Убей того-то, Лошпедина.
Это ты Годжеса убил.
Та,
Тут
Ты Годжеса.
то вона.
Годжеса того спрыгнул. Ой, вот он, убийца, вот он.
Така була акція. О, там шеріка вбили.
Комар? Комар! Комар! Комар!
Ні, ой, взяли той пес.
Нет, нет. Комар!
Короче, все, ми виграли.
Ты такой смешной.
Так. Опа. До речі, а вот вони. Оцей негр і якийсь анімешник. Давайте зараз попробуємо щось підійти і сказати до них. Ой, або Март. Це, по-моєму, та палка Март, ні? Та от карта дуже прикольна для Speed glitch. Це взагалі кайф. Ця карта взагалі кайфова для Speed glitch.
Фу, слюни. О, да.
То хто? А, то той патичок, по-моєму, да? Марти, да, так я й говорила. Все, ми виграли. Ура.
О, не перди.
<gasps> Том, оце Март.
Нет. Комар. Стой.
Так, мені, коротше, треба скриньку Speed glitch зробити, щоб втікати від неї.
Ага, попалась.
Що, блін? Що там? Дякую.
Сейчас. Подожди.
Вони мені мішають.
Не получается.
Я не знаю, но погнали її вбивати.
Я холодильник. Это не первая нычка, смотри, тут вторая есть. И... Да.
Так, де вони є? О.
Ну ты Поднимайся, ты.
Оба. О. Все, ура, ми виграли. Нічого, так. Коротше, я закінчую відео. Я надіюсь, вам воно сподобалося. Я думаю, ви знаєте, що це зробити. Це написати якийсь приємний коментарій. Мені дуже приємно, коли ви пишете. Поставити лайк і підписатись. Ну і всім пока-пока-пока.